Паста тортільоні з тефтелями, овочами, вершками і сиром. Можна просто зварити макарони і насмажити котлет. Але хто шукає легких шляхів? Готуємо! 400-500 г свиного фаршу, одна невелика цибулина мілко нашинкована, базилікова сіль, сушені томати, сушений часник, суміш перців, ну або спеції на ваш смак. Все це додаю до фаршу і добре вимішую. Роблю невеликі кульки та ставлю трохи обсмажитися на невеликій кількості олії. Паралельно ставлю воду на пасту та готую овочі. Перець, томати, цибулю шинкую. Воду підсолю, всипаю приблизно 200 г пасти та варю майже до готовності, зливаю воду. На пательню з невеликою кількістю олії без запаху спочатку відправляю всі овочі, підсолюю, тушкую до моменту, поки вони не стануть м'якими. Поки овочі тушкуються, подрібнюю 4 зубки часнику та додаю в кінці тушкування. Далі до овочів додаю пасту, тефтелі, все перемішую, тушкую кілька хвилин, вливаю приблизно 100-150 мл жирних вершків, знову перемішую, тушкую ще 3-5 хвилин. Готову страву посипаю твердим тертим сиром. Ось така неймовірна смакота вийшла. Хай і вам смакує. Не забудьте підписатись, тут багато цікавого.